Професіонали та любителі вітрильного спорту вкотре зустрілися на традиційних вітрильних перегонах на призи командувача Військово-морських сил Збройних сил України «Кубок Криму 2013». Урочисте відкриття регати відбулося у святковий день – день народження Севастополя. Подробиці у наступному матеріалі.
Організатор змагань – Вітрильна федерація Севастополя за підтримки Вітрильної федерації України, Військово-морських сил Збройних сил України, Севастопольської міської держадміністрації. Фінансову допомогу надають небайдужі до вітрильного спорту місцеві бізнесмени. Президент Федерації вітрильного спорту міста Севастополя Сергій Мануйленко розповів і про деякі приємні сюрпризи, які чекають на спортсменів у Феодосії. А взагалі вітрильний спорт він називає неначе як найкрасивішою та невиліковною хворобою у світі.
Я надеюсь, что ураганного ветра не будет, который приведет к поломкам серьезным на яхтах. У нас есть задумка на дне отдыха Феодосии смотреть наш эпохальный фильм «The Wind», «Ветер», да, для яхтсменов, путем проектора на парусе и выведением динамиков на воздух, и чтобы 100 человек смотрело фильм, это будет здорово.
В цьогорічних перегонах взяли участь більше 20 команд, причому не тільки Севастополя, але й яхтсмени з Одеси, Запоріжжя, Керчі, Дніпропетровська. Вітчизняний флот представляють 5 яхт, які перебувають на балансі Академії військово-морських сил імені Нахімова – «Гермес», «Фіолент», «Юнона», «Ліра» та «Спрей». Капітан «Юнони» – флотський офіцер у відставці Юрій Наумов у вітрильному спорті більше 30 років. Для нього це не тільки приємний відпочинок, але й друге життя. Втім, такий спорт потребує і неабияких матеріальних витрат, тож частина власного доходу доволі часто йде на ремонт та відновлення яхти, розповідає капітан «Юнони».
Серьезный ремонт подводной части. Ну а кто? Больше того, мы финансы, в общем-то, тратим только те, которые мы достали, оторвали от семьи. Парусным спортом начал заниматься мальчиком где-то в 14 лет. Потом поступил в училище Голландии. Ну, там уже готовили управлять ядерной энергетикой, и не до того было. А когда вернулся после академии в 80-м году, мы с капитаном первого ранга Житковым Володей на яхте Ника ходили. И с 82 года я увлекаюсь и удостоился чести быть на знаменитой яхте капитаном. Потому что эта яхта, она в 80-м году, в 1980 году, значит, была в качестве, так сказать, признания заслуг трехкратного олимпийского чемпиона Валентина Григорьевича Манкина, куплена ему на выставке. Тогда она была очень новенькая. Сейчас ей 33 года, и я четвертый капитан.
Якщо Юрій Наумов досвідчений яхтсмен, то для нового члена екіпажу Олексія нарешті здійснилася дитяча мрія.
Это реализация моей мечты.
Благодаря Юрию Васильевичу, его помощи, моя мечта сбылась.
Змагання складатимуться з кількох гонок. Старт першої відбувся 15 червня з внутрішнього рейду Севастопольської бухти. 16 червня спортсмени візьмуть участь у перегонах Севастополь-Балаклава. Третій етап Балаклава-Феодосія. Четверта гонка відбудеться 20-21 червня за маршрутом Феодосія-Артек, а 23-го яхтсмени повернуться до Севастополя. Перегони проводитимуться в шести групах, причому на кожному етапі є свої номінації, тож обиратимуть і найшвидшу яхту, і наймолодшого учасника, і найдосвідченішого ветерана. Такі змагання не тільки сприяють розвитку вітрильного спорту, але й привертають увагу громадськості до традицій вітчизняного флоту. Тож побажаємо яхтсменам попутного вітру, повних вітрил та 7 футів під кілем.